Ох, як вони потріскують.
Рецепт смачних, м'якусіньких, повітряних, ніби хмаринка, оладів.
Для цього нам потрібно теплий кефір, дріжджі та цукор змішуємо в мисці.
Накриваю вощаночкою або кришечкою. Чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. До речі, з кухонним таймером набагато зручніше слідкувати за часом.
Любуємось пухірцями, додаємо два яйці, обов'язково сіль, всипаємо борошно і ретельно вимішуємо. І ось тут вливаємо розтоплене вершкове масло.
Вимішуємо тісто, поки не розійдуться всі грудочки. Ось таке тісто має бути.
Це вже наше готове тісто, і воно має постояти тридцять-сорок хвилин. Але обов'язково тісто має бути накрите. Я накриваю вощанкою. За ці тридцять-сорок хвилин тісто має трошки збільшитися в об'ємі.
Смажити я буду на смальцеві. Ніяка олія близько не стоїть біля смальцю.
Цей смалець із Тернопільщини, нас пригостила ним тітка мого чоловіка. Він неймовірно смачний. Я про смалець, якщо що. Ох, як вони потріскують. Обсмажуємо оладки з другої сторони і скоро будемо смакувати. Я коли монтувала ось цей рецепт, то не знала, як правильно говорити. Оладки чи оладді, як ви кажете?
Oh my God. Що? Це якийсь крем. Як це смачно. М. Вони ж гарячі. Буду чекати. Так, сметанку. М. Це кайф. Ще один. Сметана і оладді – це ідеально. Де розкажи, що тобі смакує. Давід!